У шкільному залі випускники, їхні батьки, вчителі, класні керівники. Усі, з ким 9 років поспіль вчилися новому, пізнавали світ і будували плани на майбутнє. Сьогодні близько півтори сотні випускників 9 класу 91-ї гімназії отримали документ про освіту.
Незважаючи на те, що рік діти були на дистанційному навчанні і жодного уроку не провели за шкільною партою, сьогодні ми маємо 8 свідоцтв з відзнакою. Тобто всі 9 рочків, це 8 учнів відзначилися тим, що займалися тільки на відмінно. Побажання випускникам – те, щоб вони не зупинялися. Кожен їх крок – це подальше їхнє життя. Ми сьогодні жодного разу не сумували. Ми сьогодні щиро вдячні тому, що ми стали частиною їхнього кроку в майбутнє.
Привітати випускників із завершенням навчального року на урочистий захід завітав і заступник командира військової частини 3011, радник голови Ради оборони Кривого Рогу Олександр Пискун.
Коли вас бачу, я розумію, чому люди беруть в руки зброю, йдуть на смерть, захищають країну. Ваша гімназія не осторонь. Майже сотня батьків, учнів гімназії зараз зі зброєю в руках захищають країну. Є загиблі, 8 батьків загинули, майже сотня захищають країну. Є загиблі випускники країни. Це все заради вашого майбутнього. Це все для того, щоб ви в майбутньому могли будувати світлу, розвинуту країну. Тому є побажання для вас. Не дармуйте час, навчайтесь, розвивайтесь. Все робіть для того, щоб стати краще. Пишіть своє життя не як чернетку, а начисто.
Яскраві моменти шкільного життя назавжди залишаться у пам'яті кожного з цих молодих людей, адже за 9 років, кажуть випускники, було багато серйозних, кумедних, радісних і важливих моментів. Обіцяють цінувати кожний із них.
Буде що згадати з нашим класом, адже у нас дуже веселий клас, дуже багато різних людей, кожна дуже класна особа. Я дуже радий, що саме з ними я попався у клас.
Хвилюючий цей день не лише для випускників, а й для батьків та наставників. У Анастасії Коваленко сьогоднішній випуск дебютний.
На жаль, цей рік був досить тяжким. Ми провчились дистанційно в умовах війни. Це був наш такий перший досвід, але діти молодці, вони дуже старались, вони були дуже зібраними. Дистанційне навчання, вони тренувались з цим 4 роки. Тому дітки були дуже підготовлені до цього. Я вірю в щасливе майбутнє нашої країни. Я бажаю всій країні миру, перемоги та злагоди.
Не дивлячись на всі складнощі, подякувати всьому педагогічному составу за те, що вони вкладали в наших дітей знання, турботу, свої душі, свої Мудрі поради і за те, що сьогодні ми маємо змогу провести цей день разом, почути їхні добрі слова в майбутнє наших дітей. І, звісно, дякуємо за цю можливість нашим Збройним силам України.
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.